12 на годиннику. Про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТVi Тетяна Чудаківська. Вітаю. Бойовики знову обстріляли позиції українських військових біля Дебальцевого, Щастя та Авдіївки. І це попри те, що напередодні прем'єр-міністр самопроголошеної ДНР заявив про дотримання режиму тиші та пообіцяв відвести артилерію і важку техніку. Прес-центр АТО повідомляє про 36 випадків обстрілів бойовиками позицій силовиків, у тому числі Донецького аеропорту. Летовище і надалі лишається під контролем українських військових. Крім того, у прес-центрі АТО спростовують інформацію бойовиків про розмежування кордону між Україною та самопроголошеною ДНР.
Інформація щодо узгодження розмежування сторін є передчасною та такою, що не відповідає дійсності. Документ не може вважатися підписаним, доки до нього висловлюються особливі позиції. Ми ні на крок не відходимо від Мінського протоколу і меморандуму і діємо виключно в їх рамках.
Четверо донеччан загинули, 11 постраждали у результаті обстрілів міста, повідомляє мерія. Найбільше потерпає Куйбишевський район. Там кілька приватних будинків повністю знищені, багато зруйновані. У місті не припиняється стрілянина. Мешканці з різних районів повідомляють про періодичні залпи із важкого озброєння. У Луганську, за інформацією від губернатора, остання доба обійшлася без жертв та поранених. Ситуація в області, контрольованій українськими військовими, спокійна, активних бойових дій не зафіксовано. Терористи у Донецьку почали обстрілювати житлові квартали неподалік Донецького аеропорту. За інформацією штабу АТО, вести вогонь по житлових кварталах терористи розпочали після невдалих спроб атакувати Донецький аеропорт. Обстріл здійснюється із захопленого старого напівзруйнованого приміщення одного із терміналів аеропорту. Сепаратисти використовують стрілецьку зброю та підствольні гранатомети. У штабі АТО наголошують, що обстріл житлових кварталів ведеться терористами для того, щоб звинуватити українських військових, що саме вони стріляють по цивільних об'єктах. Група «Інформаційний опір» повідомляє, що бойовики відкрили артилерійський вогонь по цивільних об'єктах у районі Дебальцевого. Серед місцевих жителів ширяться чутки, що українські війська застосовують артилерію і навіть авіацію, тоді як українським підрозділам дозволено відкривати вогонь лише у разі нападу на свої позиції, лише зі стрілецької зброї.
З полону бойовиків на Донбасі звільнили ще 7 людей. Про це повідомили у Дніпропетровській обладміністрації. Серед них військові та один журналіст. За словами президента Петра Порошенка, у заручниках лишаються ще понад 500 українців. Відповідно до умов мінських домовленостей гарантується обмін усіма заручниками між Україною та сепаратистами. Раніше Порошенко заявляв, що після оголошення перемир'я звільнили понад 1000 заручників. Крім полонених, в Україні майже 500 тіл досі не опізнали. Ще понад 1800 людей намагаються знайти своїх родичів, які зникли безвісти. Наразі їх шукають і силовики, і волонтери. А понівечені тіла загиблих намагаються опізнати по ДНК. Про те, як шукають зниклих і що робити їхнім родичам, розкаже Андрій Засаднюк.
Могила невідомого солдата. Замість імені тільки особистий номер. За цими страшними кадрами сльози відчаю, адже хтось із похованих героїв може бути у списках зниклих безвісти. І вдома на нього чекає сім'я. Але упізнати деяких загиблих уже просто неможливо, тому у них беруть ДНК та ховають. Дані вносять до єдиної бази, там зібрали уже 450 зразків. Після цього родичі зниклих безкоштовно здають свої ДНК і їх звіряють із базою. Таким чином упізнали уже 71 загиблого.
Ідентифікація загиблих буде відбуватися за допомогою електронної бази. Тобто інформація про генетичні ознаки родичів та інформація про генетичні ознаки біологічного матеріалу, який буде направлений з Бюро судово-медичної експертизи, буде направлятися до єдиної бази. Саме за збігами по цій базі буде відбуватися ідентифікація загиблих.
Зниклих та полонених значно більше. Щонайменше 1800 родин розшукують бійців. А знайти їх важко, адже деякі тіла загиблих солдат залишаються на окупованих територіях. Знаходити їх допомагають волонтери. Вони уже вивезли 162 загиблих.
Збираємо тіла, які знаходяться або в техніці, або тимчасово прикопані десь по полях та посадках, а також з тимчасових могил. Просимо нам предоставляти будь-яку інформацію про тих людей, про яких зараз невідомо.
Окрім горя, сім'ї зниклих переживають ще й фінансові проблеми. За втрату годувальника їм обіцяли компенсації, а це 609 тисяч гривень за загиблого та до 304 за покаліченого. Але поки бійця не знайшли, видати компенсації не можна, пояснюють у Держслужбі у справах АТО.
До моменту, поки ми не ідентифікуємо, що ця людина загибла, ми не можемо нічого сказати. Може, він перейшов на сторону ворога і зараз знаходиться в Росії. Держава не може піклуватися, якщо немає хоча б якогось, знаєте, маленького доказу, що ця людина загинула.
Але певну підтримку сім'ї зниклих та полонених таки отримують. Принаймні у цьому переконує міністр оборони. За його словами, навіть зниклим солдатам продовжують виплачувати гроші, і їх можуть отримати родичі. Щоправда, тільки якщо самі бійці їм це довірили. Крім того, військові запевняють, найбільш нужденні родини зниклих Міноборони підтримує на місцях.
Щоб сім'я отримала всі ті соціальні виплати, які виплачуються військовослужбовцям, ті, які безпосередньо приймають участь, але вже саме на законних підставах.
Свою заробітну плату ці бійці, які числяться в українській армії, так, офіційній, вони все ж таки сім'ї отримують.
Всі ті. Так, так. Всі ті, хто, я вже наголошував на це, всі отримають.
Особливо важко знайти добровольців, які не зареєструвалися у силових відомствах, адже держава про таких бійців нічого не знає. Чиновники проблему визнають та обіцяють таки взяти усіх на облік. Допомагають шукати зниклих і волонтери. Вони також закликають усіх добровольців таки зареєструватися. Переконують, так і батьківщину легше захистити, і рідних від горя уберегти. Андрій Засаднюк, Андрій Радич, ТVi.
Тож, якщо ви втратили зв'язок із рідними у зоні АТО, можете зателефонувати на гарячу лінію. Номер телефону ви зараз бачите на ваших екранах: 255 69 55, код Києва 044. Повторюю, 255 69 55. Там вам розкажуть, що треба робити і де у разі потреби можна здати аналіз ДНК. Ротація у самісіньке пекло. Тернопільські правоохоронці замінили своїх колег, що охороняли Попасну. Терористи влаштували хлопцям теплий прийом, буквально накрили їх мінометним вогнем. Але ті вистояли без жодних втрат. Допомогли знання військової справи і тепло дитячих малюнків. Кажуть, тепер райцентр під надійною охороною.
Розтрощені мости, зруйновані будинки, вщент розбомблені дороги. Такою жахливою картиною зустрів схід правоохоронців Тернопільщини. Щоб потрапити до Попасної, бійці закривали вікна бронежилетами, адже, незважаючи на перемир'я, обстріли продовжувались. Впродовж кількох годин колона тернопільських правоохоронців, яка їхала на ротацію, не могла потрапити до Попасної через мінометні обстріли.
Хлопці наші знаходяться в зоні реальних бойових дій. Цілий місяць вони під обстрілами. Це дійсно війна і нема ніякого перемир'я і мови про того не може бути. Справа в тому, що сепаратисти стріляють, а нашим дозвіл на відкриття вогню заборонено, не дають.
Хлопці згадують, як ховалися під час обстрілів. Для облаштування спеціальних укріплень використовували все, що було під руками – деревину, мішки з піском, бетонні плити.
Мішки, тому що ми приїхали, зразу почали нас обстрілювати з мінометів. Щілин ми не мали викопаних. От, земля дуже важко, що копати. Ми своїми силами змонтували тут труби бетонні, цей переход через дорогу, то вони відкривають, захищають від мінометного обстрілу.
Почуття страху менше за почуття З того, що ми тут потрібні, що це наша держава, що якщо ми будемо потрібні, будемо сюди приїжджати ще раз, ще раз, скільки треба буде.
Військові зізнаються, страх відступає, коли гортаєш дитячі малюнки. Особливо зігрівають душу листи від малечі. Їх на передову привозять волонтери.
Будь ласка, повертайтеся живим. Дякую, що ти захищаєш нашу батьківщину. Ми кожного дня за вас молимось, а ще співаємо гімн. Я впевнена, що ми виграємо і переможемо Росію, бо правда завжди перемагає зло. Настя, економічна школа, місто Тернопіль. Дякую, Настя. Дуже приємно чути такі теплі слова і читати тут на передовій.
Наразі Попасна під контролем українських військових. Позиції сепаратистів знаходяться за кілька кілометрів від міста. Саме звідти йдуть постійні обстріли українських блокпостів та житлових кварталів райцентру. Тернопільські бійці стверджують, що відступати не збираються, воюватимуть до перемоги, бо саме патріотизм і любов до батьківщини переможе будь-якого ворога. Марина Остапчук, ТVi.
Російських військових відкликають з українського кордону. Відповідне доручення дав президент Росії Володимир Путін, повідомили в його прес-службі. Йдеться про відвід понад 17 тисяч військовослужбовців. Вони мають повернутися до місць постійної дислокації. Після загострення ситуації в Україні російські збройні сили провели серію навчань поблизу українського кордону. Існують численні свідчення про участь регулярних військ російської армії у подіях на Донбасі. Однак Росія свою причетність заперечує. Представники Кремля заявляли, що в Україні є лише добровольці з Росії. Путін закрив проект «Новоросія». Такий висновок робить російський опозиціонер Борис Нємцов у зв'язку з відведенням російських військ від українського кордону. У своєму пості у Фейсбук наслідки дій Путіна він називає жахливими і зазначає, що жодна з позначених президентом Росії цілей не досягнута. На думку Нємцова, єдине, що хотів і отримав Путін, так це високий рейтинг, заснований на, цитую, імперській істериці і цинічній брехні агітпрому. Кінець цитати. Тим часом російський блогер знайшов місце, де ймовірно поховані загиблі в Україні російські військові. На одному із кладовищ у Ростові з'явилися три ряди свіжих могил. Багато з похованих тут людей померли улітку або восени цього року. Це переважно молодь. Підозру викликає й те, що поховання зроблені далеко від центральних алей на околиці. Деякі користувачі ЖЖ у своїх коментарях припускають, що мова йде про поховання убитих в Україні російських громадян, військових і просто добровольців.
Черга вибухів пролунала у Багдаді. Жертвами терактів стали десятки людей. В одному із районів, де живуть переважно шиїти, злетіли в повітря два автомобілі. А на ринковій площі міста, куди у вихідний день прийшли сотні мирних жителів, підірвав себе терорист-смертник. У результаті безперервного насильства в Іраку у вересні загинули понад 1000 людей. Ситуація в країні погіршилася на початку літа, коли екстремісти угруповання «Ісламська держава» захопили великі населені пункти на півночі країни. Тайфуни і циклони. У Південно-Східній Азії вирує негода. У кількох індійських штатах евакуювали сотні тисяч людей. По узбережжю країни ударив циклон Хатхат. Швидкість вітру у епіцентрі перевищує 50 метрів на секунду. Цього достатньо, аби перевернути на ходу важку вантажівку. А на Японію обрушився ураган Вонфон. Від нього постраждали десятки людей. Жителів півдня країни закликають не виходити на вулиці. Метеорологи кажуть, це найсильніший тайфун у цьому сезоні. Ураганом зацікавились навіть у НАСА. Астронавти опублікували кадри нашої планети з МКС. На них видно епіцентр тайфуну поміж циклонів і антициклонів. Це всі новини на цю мить. Гарного вам дня і до зустрічі о 15.